У цьому відео ви побачите пляжі від Аркадії до Ланжерона. Та мої пригоди у цей день.
День сьогодні не задався. Не судьба скупатися. Забула верх від купальника. Низ наділа на себе, а верх думала взяти у рюкзак. Класно сиділа тут, тоді так поворачуюся, ззаді криса. Он вона. Боженьки, серед білого дня криси на пляжі.
Иди сюда, иди, иди. Иди, иди, иди.
Всім привіт! Сьогодні приїхала в Аркадію. Хочу пройтися від Аркадії десь, мабуть, до дельфінарію Немо. Подивитися, що там, як берег, чи купаються люди, чи ні. Прогулятися, хоч у нас сьогодні дуже спекотний день і було важко вибратися. Хотіла вийти так раніше, але то одна затримка, то друга, то прийшла маршрутки, довго не було. Потім хотіла зняти гроші з банкомату, банкомат не працював, ну, тисячу перепон, але все ж таки доїхала. Від привозу сіла на п'ятий трамвайчик і ось я вже в Аркадії.
У цьому районі я не була приблизно рік. У минулому році теж у серпні я сюди приїздила. На сьогоднішній день людей небагато, практично нічого не змінилось. Всі, мабуть, знають, що тут знаходиться аквапарк Гаваї. Бачу, що він працює. Ну, як для Аркадії та для вихідного дня людей зовсім небагато.
Тож пляж такий невеличкий, там уже все платно, люди купаються. Сьогодні у нас дуже спекотно, йду по трасі здоров'я, зупиняюся, дивлюсь, деякі пляжі є. Люди тут займаються спортом, на велосипедах катаються, так, просто ходять, бігають. Ну, а я піду пішки, і це також фізична нагрузка. Хоч так цілу неділю на роботі, але все одно тягне кудись поїхати, щось побачити нове.
Що мені тут подобається, що коли настає спека, можна піднятися наверх і бути десь у холодочку під деревами.
Ось трошки відійшла від Аркадії, такий гарний пляж, хоч він і невеличкий, але пісочок такий біленький, пірс там є. Сидять баклани чи чайки, чорні такі сидять. А людей немає тут. Там біля Аркадії, біля самої були люди, купалися, а тут чомусь немає.
Правильний одяг. Зараз проходжу також якийсь елітний комплекс прямо на березі моря. Багато тут є різних ресторанчиків на березі, можна посидіти, пофотографуватись, місця такі зроблені. Чим відрізняються пляжі Одеси від пляжів у Білгород-Дністровському напрямку? Ну, у нас там відкрите море, це раз. Тут все одно якесь це місто, і тут не така чиста вода, як у нас. Ну і тут пляжі всі невеличкі у порівнянні з пляжами, наприклад, Лиманської, Кароліно-Бугаз, то там все набагато ширше. Тут загалом крутий спуск до моря. Нагадування, куди повинен піти російський корабель.
Тут місце таке цікаве, і каміння є, піску небагато. Люди насолоджуються літом.
Класно, що тут такі лавочки поробили. Можна посидіти в холодочку.
І дуже подобається оця скеля. Тут можна зробити класні фото.
Я вже за це літо була на багатьох пляжах. Яка у нас інформація зараз по пляжах? У Чорноморську центральний пляж закритий, але я взнала, що люди купаються там десь є причал за яхт-клубом, то там глибоко і там люди купаються. На Кароліно-Бугаз, якщо на самій станції, то ганяють від моря, а на Студентській, в принципі, можна підійти і навіть можна скупнутися. А підписники мені написали, що відпочивали на Кароліно-Бугаз і 500 гривень коштує за добу. І гарно відпочили, кажуть, військові підходили, проганяли, але вони <laughs> все одно йшли і кажуть, що гарно відпочили. Ну, це така інформація, ту, що мені написали в коментарях. Тоді ще я їздила і на базу з великим басейном, також є відео, можете переглянути на станції Студентська. Також була і на Куяльнику, і була на Тилігульському лимані. Хто боїться до моря йти, то є альтернатива, де скупнутися, де оздоровитись. Люди займаються скалолазанням. Я б не змогла, <laughs> руки дуже слабкі.
Як же гарно отак іти, милуватись цією красою. По дорозі зустрічаються ось такі майданчики спортивні. Можна займатися спортом прямо біля моря.
Ось також якийсь невеличкий пляж, пірс. Люди також плавають.
Знаходжусь приблизно в районі канатної дороги. Мабуть, тут я зупинюсь.
Зараз 12:15, я вже дійшла десь приблизно до Отради. Зараз хочу все-таки скупнутись. Пісок такий, що стати неможливо. Боже, ноги так пече, я вон вся мокра. Треба окунутися все-таки у водичку. Дуже спекотно, але що робити? Тут десь, мабуть, у холодочку зараз залишу речі та й піду. Не думаю, що хтось щось візьме. Ну, день сьогодні не задався. <laughs> Не судьба скупатися. Забула верх від купальника. Низ наділа на себе, а верх думала взяти у рюкзак. Ладно, піду помочу ножки. <laughs> Да, це так. Ой, як би я зараз занурилася в воду. Вода така чиста, чиста. Це ж треба було такому трапитись. Деревина. Сяду на неї. Посиджу. Краса. Вихід знайдено. Спасло парео. Вділа зверху парео і вже скупнулась. Зараз підемо разом з вами у водичку. Ось погляньте, погляньте, який пісочок біленький. Білий-білий клас. Заходимо. Ой, яка вода класна. Я вже поплавала з таким задоволенням. Ой. Да, парео спасло мене. Так би не змогла. Зараз будемо плавати разом. Тут такі стоять волнорізи, так що я думаю, що тут безпечно плавати.
Красота! Сьогодні трошки штормить. Ой, яка класна вода після такої спеки. Супер. Боже, ну яка ж краса, як воно класно цвіте. Ось так сижу у холодочку. Засмагати я не люблю, так щоб лежати там на сонці, смажитись. А так подихати. І, слава Богу, окунулася, трошки поплавала. Ой, це ж надо. Вже пам'яті зовсім немає. Так собі нічого і не купила перекусити, вже обід. Розгрузочний день у мене сьогодні. <laughs> Може, десь ще по дорозі буду йти. Боже, як же ж класно. Класно сиділа тут, тоді так поворачуюся, ззаді криса. <laughs> Он вона. Боженьки, серед білого дня криси на пляжі. Мамочки.
Иди, иди сюда, иди, иди. Иди, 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 иди.
Тільки що чуть розрив серця не отримала. Поворачую голову, а біля мене криса така велика. Я підпригнула, відбігла, тоді кричу: "Криса, криса". Жіночка підходить, така дивиться, каже: "Так то ж домашня". Я кажу: "Як домашня? Що вона тут робить?" Каже: "Не знаю, мабуть, загубилась". Боженьки, досі страшно.
Це в нас Отрада. Бачите, скільки людей на пляжі. Тут і парасольки, і лежаки є. І є такий просто дикий пляж. Це класні такі навіси. Тут би такі площадочки зі столиками. Ну, мабуть, були, але зараз, так як людей небагато, це невигідно. Ось такі літні тут кусочки пляжу. Море сьогодні чудове, і прозоре, і тепле. Я так втомилася, коли йшла, прям втому зняло. Ось уже підійшла до цього жовтого каменю. Не знаю, йти мені до дельфінарія чи не йти. Мабуть, прийдеться йти. Тут в районі Отради є і навіси, і роздягалки. Такий цивільний пляж. Боженьки, а там аншлаг. Людина на людині. А ось ланжерон. Отам багато людей, а тут немає. Ось якась класна обстановка зараз біля дельфінарію. <laughs> Люди у фонтанах купаються.
Дуже гарно тут. Нічим не гірше, ніж десь у Туреччині чи у Європі на набережних. Дуже так все цивільно. Приємна атмосфера така, грає музика, і так люди фотографуються і насолоджуються літом.
Це вже вертаюся я назад. Дійшла до парку Шевченко. Надіюсь, зараз не заблукаю, бо я такий знавець усіх доріг. Вже находила 18 тисяч кроків. Такий вихідний. Зато пройшлися, побачили, які пляжі. Волосся вже намокло 10 разів, висохло. Ой, такий у нас сьогодні день. Ой, а спека стала ще сильніша. Ну нічого, вже якось доберемось додому. На моєму каналі багато відео різних із Чорноморська, і з Карліно-Бугаз, зі Студенчеської. Заходьте, переглядайте, бо в останній час щось зовсім мало переглядів, а також є дуже цікаві відео у плейлистах. Там і Чорногорія, Хорватія, Албанія. Теж є чого подивитись. Так що запрошую на свій канал, підписуйтесь. Буду рада новим підписникам. А ось оглядове колесо працює. І он така гойдалка працює.
По Одесі можна йти і просто розглядати будинки. Що не будинок, то пам'ятка архітектури. Я завжди йду і насолоджуюсь таким видом. Зворотній шлях до залізничного вокзалу подолала пішки.
Нарешті я вдома. Так находилася дуже по такій спеці. Все таке мокре, волосся мокре, вся мокра. Пройдено за сьогодні кроків. Зайшла ще на привоз, купила кукурудзу, купила персики та ще заходила у Макдональдс. Вже давненько там не була, краще туди не заходити. Чогось я його не дуже полюбляю. Зараз покажу, що я купила.
Це я купила два чізбургера і chicken McNuggets, і каву холодну. Чізбургери 59, вроде бы один, і chicken McNuggets 76. Ну, воно таке маленьке там, господі, два рази вкусити. Ось така кукурузка по 10 гривень, один качанчик. Персики 40 гривень кілограм.
Вдома мене чекав мій пухнастий друг. Чи сподобалась вам Одеса, як вона виглядала сьогодні? Напишіть в коментарях, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!